Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже легкий, смачний салат з простих інгредієнтів. Я підготувала пекінську капусту, 2 яблука, також буде потрібно відварити куряче філе, у мене це малі філе частинки, грам 150 твердого сиру і для заправочки майонез, сметана, чесничок. І так, спочатку ми нарізаємо пекінську капусту. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписаний, ставте лайки. Звичайно ж, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Нарізаю я ось на такі невеличкі частинки, розрізаю такі якби полосочки. Перекладаю нарізану пекінську капусту в миску, де буду замішувати салат. Я взяла половинку цієї одної капустини. Далі будемо нарізати куряче філе. Я заздалегідь його відварила. У мене це частинки малого філе. Можна взяти із бедра м'ясо, також воно соковите. Нарізаємо просто ось так, воно само розпадається на волокна. Воно придасть нашому салату ситність, ну і, звичайно, смак. Саме краще, звичайно, підходить курятина. Перекладаю до салату. І далі нам потрібно яблука. Яблука можуть бути краще, щоб з кислинкою були. Ми їх чистимо, обираємо шкірочку і нарізаємо такі невеличкі шматочки кубиком. Яблука я трішки збризгую соком лимону, щоб вони не потемніли.
Я взяла одне яблуко, так як воно у мене велике і вистачить одного. Далі натираємо твердий сир на крупну тертку. Можна, звичайно, нарізати кубиком, але краще, коли він натертий. Він більш змішується з соусом і виходить смачно. Перекладаємо сир натертий. І зараз приготуємо соус. Нам потрібно сметану, можна замінити грецьким йогуртом. Натираю туди трішки чесничку, це вже за смаком. Додаю для смаку приблизно одну велику столову ложку майонезу, перемішую. Виходить такий пікантний смачний соус. Я його ще трішки поперчу, посолю. Це все доводимо за смаком. І лимонного соку додамо. Перемішали і заправляємо цим соусом салат. Повірте, це дуже смачний салат. Обов'язково приготуйте, порадуйте своїх ріднім новим салатом. Звичайно ж, до нових зустрічей. Приємного всім смаку!